Дмитро Сущик, Западен. Народився чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Загинув шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Дмитро Сущик народився в місті Нікополь, Дніпропетровська область, у сім'ї військовослужбовця. Навчався в четвертій та сьомій школах міста Стрия. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році закінчив сьому школу. Закінчив Національний університет Львівська політехніка і отримав вищу базову освіту за напрямком підготовки комп'ютерні науки та здобув кваліфікацію бакалавра за напрямом комп'ютерні науки. В дві тисячі сьомому році одружився. У дві тисячі восьмому році народилась донечка Софія. Працював у Стрию на заводі «Екран». Дмитро був людиною честі та гідності. Він був справжнім патріотом. Свою гідність відстоював на Революції Гідності на Майдані у Києві. Війна для нього розпочалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Дмитро без вагань пішов добровольцем боронити свою країну. Учасник АТО. Воював у сорок четвертій окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Данила Апостола. Згодом воював у дев'яносто третій О М Б Р «Холодний Яр». Доброволець Українського корпусу «Правий сектор». Посада – стрілець другої Ер Ес. Отримав подяку за сприяння національно-визвольній боротьбі від командира другої Ер Ес ДУК Пе Ес Бобанича, друг Хаммер. В дві тисячі двадцятому році кандидат в депутати від партії «Правий сектор» в Стрийська О Т Г по першому округу. За рік до повномасштабного вторгнення добровільно став на захист держави знову у складі сорок четвертої О М Б Р. першого серпня дві тисячі двадцять третього року переведений у шістдесят восьмий О М Б Р імені Олександра Довбуша. Старший навідник першого гранатометного взводу. Він любив свою сім'ю та родину, але понад усе любив Україну. Десять років в строю. Це приклад гідності, честі та боротьби. До останнього подиху Дмитро захищав свою країну, свою родину, всіх нас. Загинув в районі населеного пункту Семенівка Донецької області. Нагороджений нагрудним знаком «Ветеран війни», медаллю «Учасник АТО», відзнакою «Хрест воїна-єгеря першого ступеня».
Нехай пам'ять про нього живе в наших серцях. Сергій Ворочик.
Народився сімнадцятого нуль третього тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Загинув двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Старший сержант стрілецького третього стрілецького відділення третього стрілецького взводу другої стрілецької роти сто одинадцятої окремої бригади Територіальної оборони України. Навчався у школі номер сім міста Стрия, закінчив В П У номер тридцять чотири. Проживав зі сім'єю у Стрию, загинув в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Бучко Юрій народився чотирнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, загинув чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Солдат, стрілець-помічник гранатометника аеромобільного відділення аеромобільного взводу аеромобільної роти першого аеромобільного батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади З С У. Народився і виріс у місті Стрий, навчався у школі номер сім та у В П У номер вісім. Мобілізований у лави З С У у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Помер у лікарні від отриманих десятого липня бойових поранень. Свою сім'ю, на жаль, створити не встиг.
Заїка Віктор, Пума. Народився восьмого нуль другого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Загинув двадцять другого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Солдат. Старший стрілець стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти шістдесят п'ятого окремого батальйону сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони З С У. Проходив військову службу у Донецькій та Луганській областях. Навчався в школі номер сім та й Стрийському В П У номер вісім. Їздив по заробітках. Був одружений. Має троє діток. З березня дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем в Т Р О шістдесят п'ятого батальйону. З квітня дві тисячі двадцять другого року брав участь в угрупуваннях Об'єднаних сил для здійснення заходів із забезпечення національної безпеки та оборони у Донецькій та Луганській областях з метою виконання бойових завдань. Через онкозахворювання був комісований в липні дві тисячі двадцять третього року. Похований на Алеї Слави Стрийського кладовища.
Плігузов Сергій Вадимович народився дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Стрий Львівської області.
Після закінчення Стрийської школи номер сім вступив до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Отримавши офіцерське звання, служив у бригаді тактичної авіації у місті Старокостянтинівка. У дві тисячі сьомому році у зв'язку зі скороченням Збройних сил України звільнився у запас. Служив у поліції, був заступником начальника Зарічанського відділу поліції у місті Хмельницькому. На початку повномасштабного вторгнення рашистів вже другого березня дві тисячі двадцять другого року добровольцем знову встав на захист батьківщини. Повернувся до сьомої бригади тактичної авіації імені Петра Франка. Служив на посаді начальника штабу, заступника командира авіаційної ескадрилі, майор. Більше двох років захищав українське небо від загарбників. Загинув воїн двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання службових обов'язків. Сергію Плігузову назавжди сорок дев'ять років. У нього залишилася дружина, два сина, донька і мати. Поховали героя на Алеї Слави.